Вітаю вас на каналі Творча Пасіка. Продовжуємо автозмішувати наші зображення. На цей раз спробуємо, як працює дана функція у повітрі та під водою. Відкриваємо програму Photoshop. Далі відкриваємо папку, де ви зберігаєте вихідні зображення. Почнемо із створення композиції під водою. Простим перетягуванням розміщуємо необхідну світлину у Photoshop. Знов повертаємося до папки і перетягуємо наступну світлину вже у робочий документ. Приведемо до ладу наші світлини. Перш за все я бачу, що зображення з танцівницею в мене додано як смарт-об'єкт, про що свідчить ось це міні-зображення в правому нижньому куточку картинки із шаром. Щоб це змінити, робимо правий клік по шару і у списку обираємо функцію «Раструвати шар». Надалі нам також необхідно зняти замочок із шару з нашим підводним світом. Якщо ви придивитесь до знімку з танцівницею, то побачите зверху напис, який нам абсолютно не потрібен для подальшої роботи. Отже, позбавимося цього напису. Активуємо на панелі інструментів прямокутне виділення. І ось так виділяємо зображення з танцівницею і фоном, минаючи наш текст. Копіюємо це зображення на новий шар, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-J. Першопочаткове зображення з танцівницею нам більше не знадобиться, того його ми просто видаляємо. Стаємо на першопочатковий шар із танцівницею. Як бачимо, коли ми стоїмо на шарі, то він підсвічується іншим кольором. І натискаємо на іконку із смітничком. Підтверджуємо видалення. Тепер все готове для використання функції автоматичне змішування. Зробимо копію шару із водою. Стаємо на цей шар і затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J. Тимчасово відключимо видимість першопочаткового шару з водою. Надалі стоїмо на шарі копії, затискаємо клавішу Shift на клавіатурі і, не відпускаючи її, робимо клік по шару із танцівницею. І тепер переходимо до нашого основного функціоналу. Заходимо у вкладку Edit, Редагування і шукаємо автоматичне змішування Auto Blend Layers. Переключаємо функцію з панорами на Stack Images, переконуємося, що у нас встановлені галочки тонування та заповнення пустих ділянок і натискаємо клавішу ОК. Тепер чекаємо на магію, даємо Photoshop трішки попрацювати.
Як на мене, результат вийшов дуже-дуже непоганий. Але, звичайно, ми бачимо, що лишились артефакти після об'єднання наших зображень. Така сама ситуація може статися і з вами при вашій роботі. Отже, давайте спробуємо це виправити. Перш за все, зробимо об'єднану копію усіх шарів. Для цього необхідно затиснути доволі складну комбінацію клавіш. Намагайтесь її запам'ятати. Alt, Shift, Ctrl, I. Давайте дамо цьому шару якесь ім'я, щоб його виділити поміж інших. Прибирати неохайну частину я буду, використовуючи інструмент заплатка Patch Tool. Інструмент у нас знаходиться в лівій частині Photoshop. Якщо у вас цього інструменту немає на панелі одразу, зверніть увагу на ось такі міні-стрілочки, натиснувши на які ви можете обрати додаткові інструменти з палітри інструментів. І так, ми шукаємо Patch Tool, заплатка. Активуємо даний інструмент. Принцип дії цього інструменту дуже простий. Ви виділяєте певну ділянку, яку хочете виправити. Ось таким довільним чином. Надалі затискаємо ліву клавішу миші по активній ділянці і перетягуємо на ту частину зображення, якою ми хочемо замінити невдалий шматочок. Так само, не поспішаючи і охайно, маскуємо всі невдалі деталі зображення. Звертаю вашу увагу, що найкраще обирати для маскування найближчі дільниці, які найбільше підходять за кольором та змістом зображення. Ось так, не поспішаючи, обережно працюємо над всією картинкою. Ви можете також звернути увагу, що навіть при заміщенні у нас виходять не завжди ідеальні частинки. Ми можемо повторно зробити заміщення необхідної дільниці. Через 20 секунд роботи з інструментом заплатка я маю ось такий результат. І насправді мені дійсно подобається те, що я бачу. Тепер спробуємо, як працює автозмішування у повітрі. Створимо наступний колаж. Знову відкриваємо папку, де зберігаються наші світлини. Обираємо фотографію із пейзажем. Перетягуємо її в робоче поле Photoshop, але не в наш відкритий робочий документ, а на ось цій порожній панелі розміщуємо поруч із нашим робочим документом. Знов переходимо до папки із фотографіями і використаємо фото із літаком. Як і в попередній роботі, активуємо інструмент прямокутне виділення і відокремлюємо літак від зайвого фону. Щоб скопіювати літак на новий шар, затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J.
Першопочатковий шар із літаком активуємо, натиснувши на нього, і видаляємо. Також я хочу змінити розмір літака і трошки його зменшити. Роблю клік по шару з літаком, натискаю комбінацію клавіш Ctrl-T, таким чином активуючи інструмент трансформування, і змінюючи положення трансформувальних маркерів збоку, зменшую розмір літака. Щоб підтвердити трансформування, натискаю Enter на клавіатурі. Надалі на панелі інструментів активую інструмент переміщення, чимось він нагадує логотип нової пошти, і завдяки цьому інструменту розміщую літак в необхідне положення. Можу також змінити кут нахилу літака, наприклад, трішки розверну його за годинниковою стрілкою. Натискаю галочку або Enter на клавіатурі. Переходжу до шару із пейзажем і роблю його копію. Ми можемо натиснути Ctrl-J, а можемо простим перетягуванням на іконку із знаком плюс зробити копію даного шару. Почнемо змішувати літак із нашим пейзажем. Виділяємо шари з літаком і пейзажем. Затискаю клавішу Ctrl, стоячи на шарі з літаком, і роблю клік по шару із пейзажем, щоб виділити обидва шари. Знову переходжу до функції Edit редагування, автоматичне змішування шарів Auto Blend Layers. Переходжу до функції Stack Images, переконуюсь, що всі галочки встановлено, і натискаю ОК. Ось так швидко ми доповнили наш пейзаж новим об'єктом. Якщо ви придивитесь до цього зображення, то помітите, що передній план із горою дуже відрізняється по кольору від нашого фонового зображення із горами. Можливо, вам подобається таке поєднання. Але якщо ви хочете зробити картину більш гармонійною, то варто надати блакитного відтінку передньому плану. Створюємо новий пустий шар. Як бачимо, пустий шар прозорий, про що свідчить ось такий візерунок у вигляді сірих та білих квадратиків на міні-іконці шару. Надалі на панелі інструментів обираємо пензлик Brush Tool. Затискаємо клавішу Alt, пензлик перетворюється на піпетку і, не відпускаючи клавішу Alt, зробимо клік по блакитній ділянці з нашого заднього фону. Як бачимо, обраний колір з'являється ось тут на панелі інструментів і є кольором переднього плану. Тепер, використовуючи пензлик, я оберу пензлик круглої форми з жорсткістю 0%, тобто м'який пензлик, непрозорість та натиск 100%. І просто профарбую ось цю частину, яка вибивається із загального зображення.
Для того, щоб примінити блакитний колір до переднього плану, нам необхідно змінити режим накладення шару. Ось тут знаходяться ці режими. Натискаємо на стрілочку, щоб розгорнути меню режимів. Із поданих варіантів оберіть насиченість або Color. Мені здається, Color виглядає краще. Як бачимо, тепер весь передній фон надто блакитний. Щоб зменшити доданий ефект, достатньо понизити значення непрозорості або заливки. Можете поекспериментувати, погратися з цими налаштуваннями і обрати те, що найбільше радує ваше око. Я зупинюсь на ось таких параметрах. Непрозорість 70% і заповнення 60%. Ми можемо також подивитись, наскільки вплинуло наше втручання у зображення. Ось так, мигаючи оком, натискаючи на нього і відключаючи видимість шару. Хочу поділитись своїми враженнями з вами. Що мені подобається при використанні функції автозмішування шарів? Дуже-дуже гарно вписуються края наших об'єктів. Ми бачимо дрібні деталі на кшталт гвинта та дрібних частинок шасі. Цього ефекту набагато складніше було б досягти, якби ми просто вирізали об'єкт з фону, вставили його в пейзаж і обробляли. Те саме ми бачимо на зображенні із танцівницею. Дуже гарно вписався край тканини, пальці, волосся. Повірте мені, якби ви вирізали цей об'єкт і вставляли його, то витратили б значну частину часу, щоб досягти ось такого ефекту по контуру. На цьому завершуємо сьогоднішній наш урок. Сподіваюсь, він був для вас корисний. Дуже вдячна за вашу увагу. До зустрічі у нових уроках.